Але вони не всередині, вони десь з моєї сторони тут. Чую їх. Бля, скільки їх! Прям між нами, між мною і вами, біля паркана. Зараз будуть пробувати заходити. Вони до входу в базу йдуть.
Encantador від мене справа. Для тебе буде лі.
Плюс.
Вже нема. А ні, є. Тепер точно нема.
Є хтось під парканом. <laughs> Іду на конта. <laughs> Ну, сподіваюсь, забив того гранатами. Ага, ага.
Ну, трішки не дійшов.
<laughs> Ще, ще там. Бо вони будуть вздовж паркану йти, в принципі, їх можна тут і зустрічати.
На-на-на-на-на. Енк у тебе.
Два. Зняв двох.
А я туди на всякі гранати не кину.
Ой. <laughs> Добре, добре, що сказав. Та йоптить, це шахед здетонував. Може, хватить, ні?
Та останнє.
Аж вухо заклало.